Хто слідкував за перебігом даних подій, знає історію даного конфлікту. Хто не знає, повідомлю коротенько. Я вступила в справу років 7 тому, і було пов'язано це із тим, що сусід школи, сусіди, родина Гладько, придбали житловий будинок. І, користуючись своїми можливостями, якими, я думаю, ви здогадуєтеся, уклав із міською радою договір оренди на земельну ділянку, яка належала родині школи, та почав виготовляти державний акт на право власності на земельну ділянку, яка належала родині школи. В рамках цього було знесено частину будівель родини школи, зруйновано чи спроба була руйнування. На місце події викликалася міліція. Саме через те, що викликали міліцію, запротоколювали дану подію, коли руйнувалися по господарській будівлі родини школи на їхній земельній ділянці. Родина школи дізналася про те, що, виявляється, земля, яка була завжди в їхній родині, уже не належить їм, тому що їхній сусід Олег Гладько дану земельну ділянку пригледів, хотів купити, але оскільки не зміг її купити, то вирішив силами міської ради її приватизовувати для своєї мами, так би мовити. Звідки у пенсіонерки такі гроші, ми можемо лише здогадуватися, але ось мама Олега Гладька власником є будинку і має, скажімо так, інтерес до даної земельної ділянки в такому напрямку. По результатах цивільної справи договір оренди був скасований, визнаний недійсним. Рішення міської ради про передачу земельної ділянки школи родині Гладько було визнане також незаконним. В результаті перевірки прокуратурою законності діяльності тих чи інших посадових осіб і Гладьків безпосередньо.